Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. На жаль, досі сумною новиною є те, що в моїй країні, в Україні, досі триває війна. Страшна війна за різними подіями, які я не буду згадувати на цьому каналі. Всі ми знаємо, які події були останнім часом. Я вдячна захисникам і захисницям за те, що я можу читати книжки, що я можу записувати це відео. І вас закликаю всіляко наближати нашу перемогу, допомагати Зе Ес У, донатити, волонтерити, хто може, за своїми силами і можливостями. Сама буду до цього долучатися і долучаюся. І я ще раз дякую всім е, воїнам Зе Ес У, завдяки яким моя відносна безпека є можливою. А сьогодні я б хотіла поговорити про книгу, тобто переходимо до більш радісного, про книгу моєї подруги, однієї з моїх найкращих подруг Вікторії Шкабой, першу дебютну книгу, яка називається «Солодко, токсично, туманно». Цю книгу я прочитала двічі. Перший раз ще в рукописі, як бета-рідерка, а другий раз ось сьогодні завершила уже у вигляді книги. Ви знаєте, книга така, ну, як для першої, то досить така, таки об'ємна. Тут е, сторінок небагато, тобто не більше тисячі, а всього двісті сорок шість. Але все одно я вважаю, що мати таку першу книгу – це вже неабияке досягнення для письменниці. Отже, про що вона? Це книга про токсичні стосунки е, жі-, жі-, дівчини, жінки і маніпулятора. Але ще тільки про це вона. Ви знаєте, зараз дуже багато говориться про аб'юзерство, про маніпуляції, про токсичні стосунки. Е, в якому значенні цього слова всі ми є трохи маніпуляторами по відношенню до наших близьких, коли хочемо досягти свого і вдаємося до якихось хитрощів, коли ревнуємо своїх половинок. Але тут нам описаний справді дос-, досвід такого, е, знаєте, психологічного насильства. Е, це про тому, що е, чи було тут фізичне насильство, чи ні, ви вже дізнаєтесь самі. Е, я хочу поставити кілька питань, які я, до речі, ставила на презентації у Вік-, у Вікторії Шкабой, на презентації її роману «Солодко, токсично, туманно», який я тримаю зараз перед вами, перед собою. Е, по-перше, хто такий черевиковий маніяк? Чи варто його боятися? Чи варто його виловлювати? Е, хто такий таємний дописувач? Чому е, головна героїня отримує від нього листи? І про що він їй пише?
Що це за парк, який займає центральну частину міста, і які міські легенди криються в цьому парку чи в інших частинах міста? Що, власне, за місто описане Вікторією в своєму романі, в її романі? На ці та інші питання ви знайдете відповіді, прочитавши цю книгу. Але головне тут все-таки стосунки. Це е, психологія м, стосунків, е, любовних стосунків. Е, але це не любовний роман, це саме психологічний роман, тому що е, тут набагато більше різних питань підіймається, ніж е, просто е, стосунки між двома людьми. Бачите, я протирічу сама собі, але про все е, поговоримо по порядку. Отже, чому на першому плані стосунки? Тому що їм е, найбільшу частину е, книги приділяється увага. Я зараз поставлю книгу ось тут, щоб не тримати її перед собою, і буду вам далі розповідати. Але не лише любовні стосунки з маніпулятором є темою цієї книги. Наприклад, тут піднімається таке питання, як життя людини з інвалідністю. Причому е, саме хвороба, яка розглядається, це цукровий діабет. Книг на цю тему не так і багато, якщо взагалі вони є, і цим ця, е, цей роман Вікторії Шкабой також цікавий. Головна героїня Ліка вміє не страждати на цукровий діабет, не хворіти так, що це щось таке прям жахливе, як це уявляється багатьом людям, які не дуже знайомі з цим питанням. Вона вміє жити по-справжньому, вона вміє творити, любити, вчитися, працювати, дружити. Вона багато чого вміє, і насправді її життя наповнене, можливо, більше, ніж умовно здорових або, як то кажуть, необстежених людей. Потім, про що ще хотілося поговорити? Роман читається напрочуд легко. Ті всі моменти з маніпулюванням, з маніпуляціями, вони насправді не такі обтяжливі в тому плані, що це не якийсь такий завантажуючий, як то кажуть, грузящий роман про якісь такі жахливі стосунки. Насправді читається твір дуже легко і дуже цікаво, особливо друга його половина. До речі, коли ви почнете читати цей роман, а я вас до цього закликаю, То відразу вам не здасться, що тут описані стосунки з якимось жахливим там аб'юзером, з якоюсь жахливою людиною. І взагалі тут немає таких, знаєте, полярних зображень дуже хорошої невинної жертви і дуже страшного маніпулятора, аб'юзера, чи як його ще назвати. Ліка, головна героїня Ліка Шульга, вона теж має свої недоліки, вона, вона теж має свої скелети в шафі, як і Макс, головний герой, і Макс також може бути хорошим, турботливим, люблячим. Про це ви теж дізнаєтесь, і як це все в ньому в одній людині уживається. Ну, мабуть, так, як і в кожному з нас, адже ніхто не ідеальний. І це не є великим спойлером те, що я вам зараз розповідаю, тому що насправді кожна людина здатна підноситися до небес у своїх вчинках і спадати на безодню пекла також у своїх думках, словах і вчинках. Отже, я дуже рада, що мені пощастило бути знайомою з авторкою, з письменницею Вікторією Шкабой. Зараз ще раз візьму цю книгу, що вона видала такий е, роман е, цікавий і е, який читається легко, і тут є відповіді на багато питань, частину з яких я вже озвучила. Також тут багато музики. Е, авторка через головну героїню подає е, гурти, які слухає Ліка. Е, і е, також тут є ку ар-коди. Я не знаю, чи я зараз швидко знайду, мабуть, швидко не вийде, на жаль. Ось тут такий ку ар-код, е, через е, який ви можете е, потрапити на світлини тієї чи іншої місцевості, яка описана в книзі. Ще хочу проанонсувати, що в цьому ж видавництві «Кондор» готуються до друку ще два її романи, які разом е, з дебютним твором складають трилогію. Другий роман називається «Вглиб Кароліни», а третій «Чому Меліса?». Е, і ще хочу сказати, що у Вікторії є перехідні герої, тобто вона створила такий окремий світ, в якому з твору в твір розкриваються, наприклад, герої, які були в першому другорядними, розкриваються в другому як головні. Там потім в третьому інші другорядні розкриваються.
Також Вікторія пише оповідання, але про все це, я думаю, ви самі зможете, самі зможете дізнатися у письменниці і е, поспілкуватися з нею. Вона відкрита до е, спілкування. В неї є сторінка в Фейсбуці, в неї є два телеграм-канали. До речі, я зовсім забула сказати, що Вікторія ще й дуже класна вишивальниця. Якщо ви замовите книгу у е, письменниці, першу її книгу, дуже класну, то е, ви зможете отримати в подарунок, ага, ось вона тут, ось таку, або на зразок такої закладинку. Е, закладинки Вікторія вишиває сама, причому вона це робить е, в особливій техніці, е, подовженим хрестиком, і вони не повторюю, не повторюються, ще раз покажу вам. Вони не повторюються, тому що е, ці орнаменти вона бере з голови, вона їх не е, робить за схемами. Я вам хочу продемонструвати ще одну ось таку закладинку, яку вишила Вікторія Шкабой. Вона перша з цих двох, яку вона мені подарувала. Тобто, бачите, тут абсолютно різні орнаменти, кольорові. Я ось так їх поруч поставлю. Я сподіваюся, що вам видно. От, і вона їх вигадує, як я, як я про це вже говорила, з голови бере. І тому її роботи, вони абсолютно неповторні. У Вікторії були виставки робіт, але це вже не стосується книжкового каналу. Я просто вам хочу сказати, що це дуже позитивна, е, класна людина, е, з-під е, пера і взагалі з-під рук і голови якої виходять е, прикольні гарні твори. Такі як роман «Солодко, токсично, туманно», про який ми сьогодні говорили. Вам дякую, що ви подивилися це відео. Книгу можна замовити на сайті видавництва «Кондор» або у самої письменниці. Всі посилання, в тому числі на її телеграм-канали. Я маю на увазі канал, присвячений письменництву, канал, присвячений вишивці, який називається «Нитковитівки». Я залишу внизу під відео. А вам ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, донатьте на Зе Ес У, читайте книги, діліться в коментарях своїми враженнями. Бувайте!